Ти, мабуть, і є воїн дракона. А ти, мабуть, кай. Бик відплати, в Так. Нарешті, дякую. Аж захотілось тебе пощадити. Хочеш пощадити? Краще пощади мене від базікання. Добре? Давай битися. Я заберу твоє чи і чі кожної панди в цьому. О, базіка. У цьому. Базіка, базікало, базіка, базікало, базіка. Учє! Ну, Базікало! Ах ти, пуза ти малий! Узяти хама. Ой, бо це правда! Ви всі позеленіли, крім тебе. Богомоле, ти з роду зелений. Зараз чекай сигналу. <п racket> Починаємо! <t Learning> <temperatura> <wrote> Пальменний батальйон! Готовий! <waterfall> Запускай! Серйозно? <Surprise>! <sozial Contract> <athlete> <ihnen> Пропач. Кручейники старт! Пора їх виносити. Я тут, пробі. Як гарно ти обнімаєшся, прошу до танцю з небезпекою. Ого, Кльово! Бий його! Ти поганий! Клас! — Господи! Правильно народ! Ой-ой! Майстер Шіфу! Я не можу пити шипу! А також я това оборона. Правий тато! Ми веді б його силу. Люто татки. Так! Ура! Ха-ха! Перемагаємо. Стоп! Стоп! Годі! Хе-хе-хе-хуу! За наш хлопчик!